Доброго дня! Хотів я вам сьогодні розповісти про бюджетну GPS навігацію, а саме GPS приймач. Що в ньому саме особливе? Це бюджетний GPS приймач, який вже має заводський вигляд. На нашому ринку на сьогоднішній день GPS приймачі до 10 тисяч гривень мають такий незакінчений вигляд на просторах інтернету. Даний GPS-приймач має повен комплект, гарантійку, особистий корпус не універсальний. В принципі, має заводський вигляд, як має виглядіть заводська річ. І так, що ми маємо? На сьогоднішній день, на момент зйомки відео, дана GPS-навігація коштує 4,5 тисячі гривень. Характеристики даної GPS-навігації – це 12 супутників, тоді точність у нас вимірювання, не путати, іменно вимірювання паралельного водіння. Це коли ми проїхали в одну сторону, вертаємось назад. 10-30 см. І то це в більшій мірі вже від опита самого тракториста. Це все залежить. Тоді частота оновлення позиціонування 10 або 18 Гц. Що це саме? Це кількість оновлення даних за одну секунду. 10 разів це класика, всі роблять, але є ще версія з 18 разів. Це вже навіть не в кожних дорогих версіях є така частота. За допомогою безкоштовних систем контролю позиціонування всі звикли, що є тільки РТК. Ні. На даний момент ще є декілька систем, які допомагають спозиціонуватися і більш точно водити техніку. Так, тепер продемонструю, що у нас тут при покупці. При покупці, що ми маємо. Така у нас коробочка йде з закінченим виглядом. QR-код ми скануємо, програмка качається. Програмка саме агрослалом. Те, що я рекомендую, але програму можна використовувати любу. Програм безліч, любителів, професіоналів зробили. Так, далі. Відкриваємо коробочку. Це у нас іде повна комплектація вмісті з планшетом.
Вона також є і без планшету. Ціна відрізняється з планшетом і без планшету тільки на ціну самого планшету. Тобто 4,5 тисячі гривень і плюс ціна планшету, який ви забажаєте. Він буде вже налаштований і все. Якщо ви хочете самі налаштувати під свій Android пристрій, планшет, телефон, є така брошурка, написана мною і моїми друзями. Оце інструкція, яку вам потрібно виконати для того, щоб настроїти свій пристрій для приймача. Також з інтернету оригінальна інструкція є. Ось, іменно по програмці Агрослалом. Ну, я її облюбував сам як користувач цієї навігації. Скажу, ось мої два попередніх, якими я користуюся зараз. Оте, що я казав, вигляд має незакінчений. Ну, мені це для себе я робив це таке. Зарядний пристрій 5 вольт, навігація і антенка. Антенка це, воно працює і без цієї антенки, але коли ми її приєднуємо, у нас покращується Bluetooth зв'язок з телефоном. Вмикаємо і все. У нас тут зарядочка, усе. Ось даже лежить в автомобілі, ось приймач цей. І ми маємо 12 супутників. Тобто зв'язок, каже, видно? 12. Це ми приєднані до цього пристрою зараз. Має вигляд такий більш яскравий, скажімо так, патріотичний, і такий більш такий яскравий, і більш такий серйозний, брутальний чорний колір. Може, в подальшому будуть ще якісь кольори. В принципі, це не трудно зробити якісь другі кольори. Оце така GPS навігація. Можна придбати як самий приймач, можна придбати з вибраним уже планшетом. І ми маємо вже готову навігацію для того, щоб працювати в полі. Ну, в принципі, в огляді я все сказав, що хотів. Далі будуть ще відеоролики по налаштуванням. І також хочу відзняти чіткий такий відеоролик із заміром і як воно робить все в роботі, передзняти. Все, дякую за увагу. Всього вам найкращого.